Кожен дев'ятий українець ставав жертвою шахраїв. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Андрій Солтис. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, дуже часто ми бачимо повідомлення про те, що люди стають жертвами шахраїв. І постійно про це розповідається і по телебаченню, і на радіо, і в соціальних мережах, і на сайтах різних, але люди все одно ведуться. От скажіть, чому?
Ну, найперше, шахраї, якби в ході спілкування з потерпілими вступають у довірливі відносини. Ось, якби людину до себе якимось чином там чи прив'язують, чи якщо це дивлячись, яка ситуація, або в ході, як, якщо вони телефонують і вказують, що це, наприклад, банківський працівник, то вже використовують заздалегідь заготовлені фрази, які використовують також банківські працівники, які, ну, найбільш правдиві. От, і в подальшому вже дізнаються ті чи інші дані чи реквізити того, що їх цікавить. От.
А найчастіше, от, на яку схему купляються люди?
Ну, на сьогоднішній день набула найбільш такого розвитку, це у зв'язку з тим, що відбувається збройна агресія, вид шахрайства із використанням допомоги, надання особам, які там потерпіли внаслідок тих чи інших збройн... тих чи інших випадків збройної агресії. От, це раз. Другий момент – це щодо повідомлень про присвоєння петицій, так званих присвоєння героїв України військовослужбовцям, які загинули під час виконання своїх військових обов'язків. От, от це на сьогоднішній день, ну, одна із найбільших е, таких кількостей е, шахрайських дій, які вчиняються на території Рівненської області.
Якщо детальніше говорити про ці випадки, от яким чином діють шахраї і як люди на це ведуться?
Е, ну, на сьогоднішній день шахраї використовують е, ну, майже всі види мобільних меседжерів, такі як Telegram, Viber, WhatsApp. Ось в ході повідомлень, які надсилаються потерпілим, вони вказують, що необхідно проголосувати. От людина заходить на дане посилання. От в даному посиланні шахраї використовують для верифікації, якби зазвичай банківські дані. От. І людина в подальшому, після того, як ввела ці всі свої дані, шахраї в подальшому вже можуть розпоряджатися їхніми грошовими коштами, ну, вже на власний розсуд. Ось.
А якщо говорити от про е, присвоєння, це звання героя, так, е, проголосувати за ці петиції, як тут відбувається схема?
Так само надсилається повідомлення в, ну, в мобільних меседжерах. Людина після того, як перейшла за даним посиланням, її автоматизовано, автоматизована ця сторінка просить верифікацію. От, вона вводить туди свої банківські реквізити, е, і після чого дані е, реквізити потрапляють до шахрая. Він, володіючи вже цією інформацією, в подальшому вже знімає і обготівковує там, чи перекидає кошти на інший картковий рахунок чи розрахунковий рахунок будь-якої іншої банківської установи.
Ну, ми зараз дуже багато е, бачимо, що виставляють там і е, в соціальних мережах ці петиції, просять е, зайти, проголосувати. Можливо, є якісь е, моменти, на які потрібно звернути увагу, щоб е, не натрапити на шахрая?
Ну, в даному випадку, якщо це стосується е, безпосередньо переходу за даним посиланням і де проситься верифікація через банківську карту або якісь інші банківські реквізити, то е, ну, потрібно негайно завершити, якби, вчиняти ті дії, які просяться, оскільки ці сторінки, вони, ну, вкрай наближені до реальних, які використовуються тими чи іншими платіжними системами. То якщо просить е, ця система вас ввести свої е, особисті дані чи дані банківських карток, на тому треба вже зупинитися.
Це якщо говорити про такі види шахрайства, пов'язані саме із збройною агресією, а якщо говорити про інші види, там, наприклад, коли там телефонують і кажуть, що е,
Угу. Так, на сьогоднішній день є багато таких е, видів шахрайств, е, одним з яких є телефонний дзвінок е, якби банківського працівника. В ході цього спілкування е, особа шахрай е, в повній мірі е, усвідомлює, що він хоче заволодіти грошовими коштами потерпілого і будь-яким чином спонукає його для того, щоб останній надав ті чи інші реквізити банківської карти, чи, можливо, банківську карту, до якої прив'язаний фінансовий номер потерпілого, і в подальшому вже Отримавши ці дані, він просить код, який приходить йому там на мобільний телефон або фінансовий номер з метою того, щоб зайти у його веб-банкінг, для того, щоб в подальшому розпоряджатися його грошовими коштами.
А як, як відрізнити, що от телефонує справжній працівник банку, а коли дзвонить шахрай?
Значить, ну, реальний працівник банку, він не буде запитувати відомості, які становлять банківську таємницю щодо персональних даних, даних банківської, реквізитів банківської карти, от, оскільки в нього ці вже відомості всі є. На такі телефонні дзвінки, ну, в ході таких телефонних дзвінків і спілкування, ну, необхідно зразу завершувати телефонну розмову.
Ще один такий вид, як така, можливо, класична схема, так, про те, що коли телефонують і кажуть, що ваш родич в біді, щось там з ним сталося, і е, починають там вимагати кошти, ну не вимагати, просити. От, е, дуже часто такі відбуваються, і все одно постійно про це розказується, але е, люди перераховують гроші. Чому так?
Тут з шахраями використовується якби психологічна атака у зв'язку з тим, що вони, наприклад, на сьогоднішній день також поширений ще взлом телеграм-акаунтів чи різних там соціальних мереж, з якого просять надіслати допомогу у вигляді, ну, грошових коштів. Ось людина, наприклад, в більшості випадків, розуміючи, що це знайомий чи родич, відразу перераховує ці кошти, не перевіривши при цьому, чи це дійсно відповідає дійсності, і не перетелефонувавши до тої особи, яка просить допомогу. То в даних випадках необхідно спочатку зателефонувати до особи, яка якби просить допомоги, а тоді вже усвідомити той факт, що вона там, ну, жива і вона дійсно її потребує тої допомоги, то тоді. А якщо перераховувати кошти, а якщо це не відповідає дійсності, то, ну, також припиняти ті всі дії протиправні, які просить шахрай.
Ну, це така більш класична схема. Чи є якісь такі нові види, які придумали, і ну, воно щось нове, і тому не всі про це знають, і не всі можуть вберегтися від цього?
Ну, на сьогоднішній день е, шахраї якби створюють, здійснюють взломи от соціальних мереж, акаунтів соціальних мереж, і в подальшому вони здійснюють розсилку про те, щоб здійснити голосування там за того чи іншого е, якогось учасника, який там приймає, ну, можливо, там якісь спортивні дії. Е, от, і в подальшому В ході також переходу по даних посиланнях людина знов потрапляє на той момент, що необхідно пройти верифікацію через банківську установу там будь-якого роду, і знову якби залишає всі свої відомості якби шахраю, а той в подальшому, заволодівши коштами, розпоряджається на власний розшук, цей розсуд. То ну, і в кож... з кожним разом вони якби в цих питаннях удосконалюються, і ну, на це якби потрібно відразу е, звертати увагу і ну, не вчиняти тих дій, які просять шахраї.
Якщо просто перейти за посиланням, то нічого не буде. Тільки після того, вже якщо вводити якісь дані, то е, тоді вже в них є там доступ до якихось карток, рахунків.
Це все залежить на сьогоднішній день. Е, тут іде вже комбіновано поєднано шахрайство з використанням шкідливого програмного забезпечення. Ось, тому тут треба зважати, якщо людина не впевнена в тому, що це може бути там, ну, якщо вона отримала таке повідомлення, її знайомий або ще щось, просто-напросто не переходити за даним посиланням.
Хто найчастіше стають жертвами шахраїв?
Ну, тут розмежувати неможливо, оскільки те, що ну, нами фіксується, є і підлітки, і особи похилого віку. Ось. Кожен, ну, шахраї в більшості, якщо от відбуваються телефонні дзвінки банківського працівника, воно більше скеровано на аудиторію похилого віку. Щодо шахрайств, пов'язаних зі взломом соціальних мереж або мобільних меседжерів, це вже більш до підлітків, оскільки вони використовують. То тут розмежувати, ну, всі люди, в принципі, особи попадаються на от такі шахрайські схеми різного віку.
Якщо говорити про е, якусь таку статистику, е, можливо, до війни і під час війни, і зараз, е, яка вона? Це збільшення кількості е, таких, хто вдається до таких шахрайських дій?
Ну, на фоні того, що відбувається якби у нас ця збройна агресія, то ну, дуже великий відсоток використання зараз ось шахрайств, в якому полягає допомога Зе Се У, допомога особам, які зазнали тих чи інших втрат, пригін автомобілів з-за кордону. От, от такого плану на, на сьогоднішній день якби, ну, набрали великої популярності вчинення шахрайств.
Чи легко викривати такі злочини?
Такі злочини викриваються нелегко у зв'язку з тим, що шахраї з кожним разом удосконалюються з метою того, щоб запутати свої Сліди під час вчинення протиправних дій, вони використовують не одну банківську карту чи розрахункові рахунки, а декілька, от, які можуть перевищувати десятки. І а щоб отримати інформацію вже з банківських установ, це нам якби затрачається великий ресурс е, часу, щоб отримати відомості, куди кошти були перераховані чи обготівковані.
То якщо говорити про е, розкриття таких злочинів, який це, можливо, там відсоток?
Це дивлячись, кожне шахрайство розглядається індивідуально, оскільки вчинення таких шахрайств вони є неоднотипними, і до кожного якби шахрайства потрібно, ну, підходити е, якби окремо.
Після того, як е, вдається викривати цих злочинців, то е, ким вони виявляються? Хто це?
В більшості е, шахраями являються особи, які не мають постійного місця роботи, от, які хочуть швидко і легко заробити грошові кошти за рахунок от, осіб, громадян України чи жителів Рівненської області.
То ми не можемо говорити, що ті шахраї, яких там вони орудують на території області там, чи Рівного, то це не місцеві, це можуть бути і...
Так, це можуть бути інші особи з різних регіонів України, от, і е, прив'язки в них до вчинення злочину на тій чи іншій території немає.
А чи бувають такі випадки, що шахраї можуть там співпрацювати із працівниками банків?
Такі випадки також є. От, це відбувається розголошення е, анкетних даних, ну, персональних даних особи, клієнта. От, і такі були випадки задокументовані, і справи були скеровані, кримінальні справи були скеровані до суду.
Чи може людина сподіватися на повернення коштів?
Звичайно, що може сподіватися, але щоб з метою того, щоб швидко відреагувати на ту чи іншу подію, особі необхідно відразу звернутися в правоохоронні органи, ось, і з метою того, щоб, ну, можливо, навіть заблокувати грошові кошти, які там тільки що були зняті з карткового рахунку чи розрахункового, то тому якби кожна людина, ну, в принципі, може розраховувати, що кошти можуть бути повернуті.
Це в судовому порядку, так, виходить? Чи як взагалі буде відбуватися там процедура, там ловлять людину, от, чи є в неї кошти ці, чи ні, і як вона може витребовувати кошти назад?
Mm. Ну, <clears throat> найперше, щоб зрозуміло було, чи кошти були обготівковані злочинним шляхом. От, е, кожна ситуація розглядається окремо. От, і на сьогоднішній день е, е, нашим департаментом розроблена е, якби, м, схема щодо співпраці з іншими банківськими установами, де ми можемо в оперативному порядку отримати ту чи іншу інформацію. От.
Можливо, якісь поради, як не втрапити на гачок шахраїв? На що потрібно звертати в першу чергу увагу?
Ну, у зв'язку з тим, що сьогодні у нас е, ну, дуже розвинута соціальна інженерія, звертати увагу на е, ті посилання, які приходять на, в мобільних меседжерах, е, в соціальних мережах, ось, і де безпосередньо йде прив'язка, верифікація через банківські установи різного роду. Якщо така ситуація є, то ну, зразу необхідно припиняти ці дії і не виконувати вказівки шахраям.
А далі? Далі яка е, людина, коли вона е, їй вдалося, наприклад, не передати кошти там шахраям, не, не знялися, то все їй потрібно звертатися до правоохоронних органів чи ні?
З метою якби, інформування вона може звернутися на лінію сто два або ж на наш сайт е, кіберполіції, де наявний зворотній зв'язок. От, де заповняється там невеличка анкета, вказується факт, місце, час е, даних дій. Ось, е, можна зазначити посилання, за яким людина намагалась перейти, чи яке їй прийшло. І далі е, у нашими працівниками проводиться моніторинг даних посилань, чи вони відносяться до фішингових чи інших якихось шкід... програм шкідливого програмного забезпечення.
Також я е, прочитала про те, що зараз дуже е, популярними стають е, саме е, шахрайство за допомогою діпфейків. Чи було таке вже на Рівненщині? І е, що це таке, можливо, щоб рівняни знали, до чого бути готовими?
Угу. Ну, взагалі, діпфейк – це методика із застосуванням штучного інтелекту, в якому ем, зображення, відео чи аудіо накладається там на інше, і особа, в принципі, яка там ну, не винувата, може понести негативні наслідки. На сьогоднішній день в нас в Рівненській області якби таких фактів не, за, ну, не зафіксовано.
Найчастіше, от, ще раз нагадати про те, яким чином от, шахраї, за допомогою яких моментів можуть забрати гроші.
Е, Значить, е, окрім цих всіх е, видів, які ми розглянули, ще є е, доставка товарів з O L X різного роду, е, купівля цих товарів. Е, Людині потрібно перевіряти цю інформацію по відгуках, ну, з відкритих джерел. Так само продаж е, товарів е, в соціальних мережах Facebook, Instagram. Так само можна дивитися їхні відгуки, чи змінювалася сторінка, кількість разів її зміна. Ну, те, що викликає підозру, вже е, являється, ну, застереженням для того, щоб не перераховувати кошти. Якщо людина е, ну, хоче продати товар, а ви отримати цей товар, то є е, на сьогоднішній день наложений платіж, ось, за допомогою якого людина при отриманні товару перевіряє його наявність, чи вона його влаштовує, тоді перераховує кошти. Передоплату робити якби не потрібно. Це є м, якби е, залог успіху для самого себе.
Того, що не бути обманутим, так?
Так.
Дякую вам за розмову. І сподіваємося, що люди будуть дослуховуватися до цих порад і будуть більш уважніше ставитися до того, коли їм пропонують чи перейти за якимось посиланням, чи відповісти на якийсь дзвінок. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем студії був старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Андрій Солтис. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.